Ой, скоро зима буде, а зима- скоро зима, зими не настало, все новорічний будинок у мене тут. Ну, красивий тут. Так, дівчата, так, я б... Так. ем, Буду, буд- буду будити Вероніку. Вероніка, підйом, блін. Яка година, блін? Дванадцята година дня, ти чого спиш? Чого ти олес? Ти так спиш довго. Ой, мам, чого ти їсиш? І взагалі не можна їсти. Я спала так добре, такий сон класний снився, а ти мене проснула. Ой, вибач, я й не знала. То й не знала. Так, ну вдягайся, їсти буду. Давай, вдягайся. А, а звідки тебе ця штука? Ти її замовляла посилку зранку, прийшла у дванадцять хвилин, у п'ять годин дня. Ух ти, я так і довго хотіла. Нарешті вона прийшла, ця посилочка. Її три дні тому замовили. О, ну це, в принципі, так. Ой, як класно. І добре. Добре. Ти давай одягайся, я теж буду одягатися. Окей. Так, що мені вдягнути? Хм, Таке вдіну новорічне. Так, а я вдіну. Хм, Я й не знаю. Так ось так вдіну. Мама, чого ти новіці не, не вділась? Не хочу. Ти вже сестру будити. Вставай! Чого ви? Я хочу. Бе. Бе. Я спати хочу. Я запуталась бити побег. Я, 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 ви. Ви пустіть мене, я застряла. Іди сюди. Я спати буду. Яке спати він? Давай підйом. А після хасти по новітні на його. А давайте. Ага, так я піду годину. Так, отаке нормально. Так, Тоня, ти теж давай вдягайся. А у мене одяг не де, де ти його пухтала? Да. Ти чого обалділа?
Так. Що мені вдіти? Так отаке вдіну. Ой, я не то вділа. Блін. Треба було мені отаке вдіти, отаку, о, так набагато краще. Так, так, нормально, я повинна. Так, доню, пішли. Добрий день. Добрий день. О. Ух ти, якось тут багато подводіть. Ух ти, це про Новий рік. Так, так, це у нас так. Так, ви можете предмети брати такий будиночок, якщо хочете. Дивіться, який красивий, дуже красивий. Так, що тут це, що одяг, що така пізнанка, ось ще є. Беріть, звичайно. Ма, ну що все? А можна мені цей? Ну, такий костюмчик можна, ма? Ні, ну ма. Ну добре. Йди поміряй, подивись, як як ти лис. О, так треба це прибрати, так покласти. Так, зараз одінусь. О, готово. Мам, диви, яка красуня, красунька ти. Так, що ти ще там хочеш купити? Давай, давай купимо то. Ну давай. Де ти таке? За? Ну добре, доню, давай бери. Давай бери, доню, то. Бери, давай. Ура! Ой, так це треба поскладати сюди. О. Така. Ух ти, які тут речі, а де для мене? Для тебе, дівчинко, ось такий одяг. Такий новорічний. Ух ти, хоча такий Дід Морозний. І сапочка під цей костюмчик. <laughs> Як класно. Ой, де я помію? Е, це моя. Та ні, вона якась мала на мене. Ой, тут це точно. Ух ти, а це, мама, це моя буде корона, корона, ну добре. Це твоя сапка, а тут твоя корона. Ей, я собі хочу таку корону. Ну, сиді мені свою тапку віддавай. Ні, не віддам тобі шапку, давай, не треба на мені. Так, ще ой, є для тебе, дівчатко, одяг. Ух ти, це все моє, понятно, нікому не віддам. Ой, ну і не віддавай, що нам це треба. Поняла, де? Ти цикає. Не можна так до сестри говорити. Ой, як вона мені. Міс, для вас мене така сукенька. Сукенька така. Годі непоганенька, я собі її куплю. Так, ну і пісамку таку непоганеньку, ну має вона така. Так, о, доню, йди сюди, подиви, яка красота, ух ти. О, оце мені, я собі таке куплю. куплю. Таке хочу, ой, ну і купляю. О, я ж не яка тут красива, це моя, моя, моя буде. Так.
Кладу сюди. Купляй, що хочеш, вибирай. Я собі сюди таке візьму, таке, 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 таке. Ти чому все забрала? А що? Нове поцепили тебе, так? Да, я нове поцеплю. Так я ще навусники хочу. Во, які круті. О, так треба таке ще. Сапка, вау. Я таке ще візьму. Так, це сюди. Так. Та яка штучка красива є тут. Олень! Питомчики! Давай сісти. Давай! Тут чисто фото. Звичайно, є і питомчики. Ой, яка милота! Оце вау, я не можу. Ти не підтримала, тут такі милі. Бе. Бе-бе-бе-бе-бе. Бе. Я пішов. Ти куди чекаєш, Олень, Олень, Олень? Ти де? Ну, Олень! Блін. Олень, ну ти куди? Ну то... Блін, Олені достать. Як його, блін, достати? Я його не... О, так, достала, блін. Ну чекай, Олені. Бе. Ну, не плакай. Бе-бе-бе-бе-бе. Красивий той палець такий. Так, а що тут? Що це за коробочка? А, а вона коштує тисячу. п'ятсот коштує тут ніс, ця коробка коштує п'ятсот. А чого? Тут там же дещо, я не покажу вам. Друзі, за я вам покажу за тебе, тут все таки діамантик. Е, ну, давайте купимо. Будь ласка. Як ти хочете, то купляйте то. Так, доню, що тут діло? Подумав. А що? Так, давайте. Так, дивіться, може вам планшета? Мені планшета! Та другий! Я другий. Сага, я другий. Та ти другий. Ой, а та подушка мені. І сапка. І то сок. Ні, не до сок. І оце милота. І це мені. Донь, що ти все обереш? А чого су? Не можна, чи що? Отак. Подушечка моя. Так, це сюди все. Киду я цю сапку, а що? До мене. Ой, на вулицю. І цю красоту. О! Це не таке. Ну, це я даю кота і кота.
Мама, подивись цю шапку, ну давай, окей. Давай носок візьмем. Добре, ви той носок добре. Ух ти! Тоді візьми цю сукню собі. Ну, мама. Не мамка, і бери давай. Блін. Не блінкай. Тут десь ото платив. Ей, дай, на. Ой, на. Та ну мені дай, ну мене нема, це мені надіти. Так це моє. Так. Беріть ще щось, якщо хочете. Я карточкою заплачу, до... добре, міс. Так, добре. Так, боїться треба. Ма там заветі подають, а яка шапка, сестро, йди сюди. Чого? Чого? Ти яка шапка красива, може це моя буде. Це олень. Це тобі олень. А, ай, а дай мені. Я кажу, ні, мені не дай оленю. О, ну да, це точно мені йде. Тобі йде не краще. Тобі нормально йде, мамі. Ну, це точно. Вони наушники попробують. Ух ти, класні на мене вони. Ну, давай на олені буде. Ні, вони не можуть не. Вона мені запах. Давай таке ще візьмемо і пішли тут, і пішли. Ну добре, окей, дай надівай ту шапочку таку. А я... <laughs> Чого смієшся? Не смійся. Мам, їм ще лису треба. Ну, ну і добре. За лису треба, то я питомчики взяті. Пакет це один візьміть тоді. Окей. Так, хто візьме пакет? Я тут. Я. Не, відпустіть. Відпустіть. Я хочу додому. В смысле, ти тут? О, давай, давай, давай. Так. Пішли. Я поки візьму питомчики, питомчики візьму маленьких цих козовеньких. Сюди це хвости місць. Так, так. Буду тобі купити, ма. Ні, ну ма, ну ма, не мам, край, то другий раз купимо. Так, пішли додому.